Кашуби Олександра Володимировича за частиною 5 статті 191, Хвіщука Олександра Сергійовича за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191, Бондаря Вячеслава Геннадійовича за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191. Оголошується відкритим. Секретар, повідомте, будь ласка, хто з'явився.
Ваша честь, в судовому засіданні присутні прокурор Жукар, захисники Кострюков, Осадчий, Прокопчук, Сенцінський, Плясов, обвинувачені Целко, Майданович, Кашуба, Хвіщук, Бондар. Крім того, надійшло клопотання щодо проведення судового засідання в режимі ВКЗ за участю Майдановича. Та клопотання від захисника Кострюкова, в якому він просить закінчити судове засідання до 9:15 години у зв'язку з зайнятістю в іншому судовому засіданні. Також повідомляю про те, що ведеться повна фіксація судового засідання, програма Феміда працедатність копії квартири.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. А ми не вирішували щодо відеоконференції в тому засіданні в кінці, так?
Ні. Ні.
Ні, кожного разу.
Добре. Чи є заперечення проти проведення в такому режимі продовження?
Немає. Немає, ваша честь.
Немає учасників? Проводимо. За результатом обговорення даного питання суд, порадившись на місці, ухвалив продовжити проведення в режимі відеоконференції з застосуванням застосунку Zoom щодо обвинуваченого Майдановича. Так, давайте клопотання захисника Кострюкова щодо часу розглянемо зараз з урахуванням організаційних питань, які нам належить вирішити з огляду на обсяг, який в минулому судовому засіданні ми закінчили, і який нам на сьогодні буде заплановано. Ми вирішили низку питань, передбачених статтею 314, зокрема щодо закриття та повернення обвинувального акту. А також питання щодо доручення складення досудової доповіді. Прокурор, чи будуть у вас з цього приводу міркування, клопотання?
Шановний суд, вважаю, що підстав для складання досудової доповіді немає, оскільки всі обвинувачені у цьому кримінальному провадженні обвинувачуються у вчиненні особливо тяжких кримінальних правопорушень. І стаття 314 зі значком 1 складання в даному випадку досудової доповіді не передбачає.
Зрозуміло. Сторона захисту бажає з цього приводу висловитись чи погоджується?
Захисник Кострюков відносно Цалко не має такого клопотання.
Немає.
Ні, ваша честь. Немає.
Зрозуміло. Зараз.
Далі. Так. І щодо питань, які передбачені статтею 315, прокурор, вам надається слово.
<coughs> Що на суд вважаю, що обвинувальний акт підлягає призначенню до судового розгляду. Судовий розгляд, вважаю, слід проводити у відкритому, на даний час у відкритому судовому засіданні. Якщо будуть виникати підстави для проведення судового засідання в закритому судовому засіданні, то мною буде заявлено відповідне клопотання. Щодо кола осіб, які повинні брати участь у судовому засіданні, вважаю, що на даному етапі коло осіб – це учасники сторони кримінального провадження, це обвинувачені, їх захисники, прокурор. Щодо свідків, я думаю, ми будемо визначатися трошки пізніше, після того, коли визначимо обсяг доказів і порядок їх досліджування. Будь-яких інших клопотань щодо витребування певних речей, зміни чи обрання запобіжних заходів, і застосування інших заходів забезпечення кримінального провадження немає. Прошу призначити справу до судового розгляду.
Зрозуміло. Зрозуміло, сідайте, будь ласка, сторона захисту.
Так, ваша честь, ну, ми на даний час підтримуємо думку прокурора, просимо призначити справу до розгляду. Але в мене там ще було одне клопотання. В прошлому засіданні я подавав щодо встановлення стороні обвинувачення строку для ознайомлення матеріалами доказів.
Щодо... зрозуміло, з сторони захисту. Зрозуміло.
Можна зазначити коротко?
Давайте з приводу висловитися з приводу 315 питань і потім з цим клопотанням.
По 315 прошу призначити справу до розгляду.
Зрозуміло. Інші захисники з приводу
Це загальна думка. Аналогічно.
підтримуєте всі, да?
Так.
Обвинувачений Майданович, підтримуєте позицію сторони захисту?
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Щодо закритого, відкритого, як зазначив прокурор, погоджуєтесь.
Відкрито. На даний час.
Відкрите, якщо з'являться підстави для дослідження певних доказів в закритому судовому засіданні, погоджуєтесь, що це питання буде вирішуватись пізніше з урахуванням.
Будемо вирішувати.
Щодо свідків також, так?
Так.
В подальшому. <clears throat> Щодо заходів забезпечення, скасування, зняття арештів, запобіжних заходів, наразі нема клопотань.
Наразі немає.
Щодо питань скарг, передбачених 303, суд також зазначає, що, в принципі, ну, наслідками подання таких скарг, як правило, є визнання доказів недопустимими, тому ну, їх доводи можуть бути викладені як доводи підстав визнання доказів недопустимими саме в процесі дослідження доказів.
Так.
Так.
З цими питаннями розібрались. Щодо клопотання захисника Кострюкова з приводу надання строку на ознайомлення. У вас є, коротко, будь ласка, суть.
Коротко, да, я подавав через канцелярію. Суть така, я вже на минулому судовому засіданні висловлювався з цього приводу щодо повернення обвинувального акту. Суть така, що, ваша честь, коли закінчувалося досудове розслідування, у сторони захисту було і залишається 13 томів наших доказів. Фактично детективи і прокурор Макар, які присутні в засіданні, здійснювали ознайомлення, але станом на сьогодні так і не підписали відповідні документи. Всі ці докази я надав до даного клопотання, тому на даний час для продовження і в подальшому для всебічного розгляду справи я прошу суд, ваша честь, встановити стороні обвинувачення в особі прокурорів Казачини і Макару строк не більше 5 днів з дня з дати постановлення ухвали про знайомлення з матеріалами сторони захисту в даному кримінальному провадженні, якими вони можуть здійснити за адресою Вознесенський узвіз 14, адвокатське об'єднання Український альянс, Український правовий альянс, після якого сторона обвинувачення буде вважатися такою, що реалізувала своє право на доступ до матеріалів сторони захисту, і надаю відповідні додатки до даного клопотання. У мене все. Коротко.
Зрозуміло. А самі докази у вас знаходяться в об'єднанні, так?
Ну, да, матеріали фізично знаходяться, так.
Зрозуміло.
І для того, щоб продовжувати в подальшому розгляд справи, встановити такий строк, щоб прокурор міг ознайомитися і підписати відповідні документи.
Зрозуміло.
Дякую.
Сідайте. Будь ласка, хтось з сторони захисту бажає з цього приводу висловитися?
Ну, так, можна.
Ну, в принципі, це питання ставилось і в інших клопотаннях неодноразово на це наголошувалось.
Так.
Суть всім зрозуміла. Ну, будь ласка, з приводу саме конкретної якоїсь позиції і обґрунтування.
Так, захисник Осадчий. Ні, хотів зазначити про те, що фактично сторона обвинувачення, прокурор та детективи ознайомилися з даними доказами, з'являлись декілька разів для ознайомлення. Після цього моменту нових доказів не було зібрано стороною захисту, тобто фактично це клопотання подається для того, щоб закріпити цей процесуальний момент, так як прокурор ознайомився з доказами, я в той момент особисто був присутній в приміщенні і декілька разів приїжджали і з всіма томами ознайомились. Тому підтримую заявлене клопотання та прошу задовольнити.
Зрозуміло. Тобто метою заявлення такого клопотання є фіксація факту того, що сторона обвинувачення ознайомилась в
Відкритий матеріал.
Так, і надали свої документи прокурору для того, щоб ми в подальшому могли їх залучити до матеріалів справи, як наші докази.
спосіб, передбачений законом. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, будь ласка.
Ваша честь, вважаю, що клопотання колег є обґрунтоване. Річ в тому, що на підставі ухвали слідчого судді Солом'янського районного суду було призначено судову експертизу. Ми запрошували прокурорів, детективів прийняти участь у такій експертизі разом з журналістами. Частина захисників, в тому числі я, ми були на кордоні декілька днів, фізично його оглядали разом з експертами. Тому, власне, реалізація такого права на те, щоб долучити ці докази в майбутньому, є дуже важливо для сторони захисту. Ми теж зібрали докази, особисто я отримав ухвали слідчих суддів на зібрання доказів, в тому числі банківської таємниці. Прокурор Олег Ігорович Макар, він не заперечує їх оглянуть. Ми в подальшому будемо теж 290, але вже не просимо строку, тому що заперечень з боку прокурора, на відміну від заперечення щодо неналежних умов приміщення адвокатського об'єднання, наскільки я розумію, у нас немає. Ну, якщо не змінилась позиція прокурора з цього питання в частині наших доказів.
Зрозуміло. Ще хтось бажає з цього приводу висловитись?
Можна ще коротко?
Так.
Ну, ще хотів зазначити тільки, що під час судового розслідування клопотання про встановлення строків подавалося, проте воно затягнулося в Солом'янському районі суді міста Києва і потім вже було передано Вищий антикорупційний суд, а на той момент обвинувальний акт було направлено до суду. Тобто ми здійснили всі дії на досудовому розслідуванні, проте не по нашій вині воно вчасно не було розглянуте, тому саме заявляємо його зараз.
Зрозуміло. Так, В'ячеслав Сергійович, підтримуєте доводи сторони захисту?
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Прокурор, вам надається слово відносно заявленого клопотання.
Шановний суд, насамперед хотів би зазначити, що, на мою думку, такого роду клопотання не підлягає розгляду підготовчому судовому засіданні, оскільки призначення справи до судового розгляду не залежить від обставин, які були зазначені захисниками. Друге, хотів би зазначити про те, що відповідно до частини 10 статті 290 розгляд такого роду клопотань віднесено до повноважень слідчого судді, а не до повноважень суду. І є суд, який розглядає справу по суті, в даній статті абсолютно не згадується. Зазначається, що сторони можуть звернутися до слідчого судді з клопотанням про обмеження іншої сторони в сроках ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, так як це робили ми. Тому що практично кожна зі сторін, зі сторони захисту кожної із захисників з обвинуваченими під час досудового розслідування зволікали із ознайомлення з матеріалами судового розслідування, і що практично кожного із них ми зверталися до слідчого судді, отримали відповідні ухвали про обмеження в сроках ознайомлення. Щодо фактичних обставин ознайомлення з матеріалами кримінального матеріалами досудового розслідування, навіть не досудового розслідування, матеріалами, які були зібрані стороною захисту в приміщенні адвокатського об'єднання «Правовий альянс», то Ми дійсно з детективом Національного антикорупційного бюро Єршовим декілька днів намагалися ознайомитися з матеріалами, які відкривала нам сторона захисту. Умови, які були нам створені, тобто нам була відведена невеличка коморка з маленьким вікном, яке виходило в середину двору і було створено, було доволі темно. Коли ми попросили, надати якесь ще джерело освітлення, чи надати можливість в іншій кімнаті ознайомлюватися, нам розвели руки, сказали, у нас немає нічого. Ми робили відповідні фотографії, а коли пробували вже їх роздрукувати, фотографії вийшли неякісні. І тому запропонували стороні захисту, ну раз ви нам не створюєте умови, то дайте матеріали, ми в себе тоді будемо знайомитися, на що нам було відмовлено. Захисники декілька, писали нам 2 чи 3 листи, що підтвердять ознайомлення, ми їм двічі відповідали, що ми не ознайомились, не закінчили ознайомлення, оскільки ознайомлення передбачає в тому числі можливість і копіювання. І можливості такого копіювання нам не надали. Ми і на даний час готові ознайомитися, але воно ж повинні бути якісь, або ви даєте нам матеріали до нас, ми собі створимо умови, або якщо ми знайомимося у вас, то створіть ви нам умови. От, наприклад, захисник обвинуваченого Кашуби відкривав мені матеріали, я приходив до нього, тобто було нормально забезпечене освітлення, пофотографував матеріали, підтвердив. Захисниця обвинуваченого Хвіщука так само відкрила матеріали, ознайомились, мали можливість копіювати, скопіювали, підтвердили ознайомлення. Захисник Прокопчук відкривав матеріали. У всіх випадках при створенні належних умов було підтверджено відповідне відкриття матеріалів. Адвокати адвокатського об'єднання «Правовий альянс» таких умов не забезпечили і матеріали до нас також не надали. Тому вважаю, що дане клопотання, по-перше, не підлягає розгляду підготовчому засіданні, по-друге, не відноситься до компетенції суду, але якщо суд буде вважати, що все ж таки вправі розглянути таке клопотання, то прошу врахувати фактичні обставини, які я повідомив суд. І не встановлювати такого сроку, оскільки сторона обвинувачення абсолютно не зволікала із ознайомленням з матеріалами, які зібрала сторона захисту.
А коли це було?
Ну, це десь на етапі закінчення досудового розслідування перед скеруванням обвинувального акту до суду.
Квітень 19.
Кілька років тому.
Кілька років тому, 19 рік.
Ну, ви підтверджуєте факт надання вам доступу?
Квітень 19.
Ну, надання доступу передбачає в тому числі можливість копіювання. Ну, надати доступ в темному приміщенні, закрити всі вікна і сказати, що нам надали доступ. Ну, це не надання доступу.
Не, ну зачем так говорить? Ну это же неправда.
Ну, ми ж так могли так само стороні захисту надати доступ. Надання доступу передбачає можливість копіювання.
Ну это провокация какая-то.
І оскільки ми були обмежені в можливостях з тими матеріалами знайомитися за своїх умов, то відповідно сторона захисту такі умови нам не створила. Тобто, ну, жодного джерела освітлення і можливості такого підключити освітлення там не було в тій комірці.
Зрозуміла ваша позиція. Сідайте, будь ласка, що ви хотіли додати?
Но я хочу сказать, что прокурор Макар всячески избегал ознакомления с материалами очевидными, которые там, где содержатся доказательства, которые им как бы невыгодно и знать. Так он у Адвоката Самарець відмовився підписувати протокол ознайомлення. І тому що була закрита дверь, она сказала: «Я открою, піду», я уже рассказывал, да я не буду повторяться. Это раз. Второе, он в предыдущий раз рассказывал, что им не хватало инсоляции. Все обвиняемые знакомились в помещении НАБУ, где не было ни одного окна.
Да.
Инсоляция – это поступление света через оконный проем. Не было ни одного окна. И нас вынуждали подписывать протоколы, иначе не выпускали со здания. То есть нам создали тюремные условия для ознакомления.
Ну, світло було.
И мы так ознакомились. Мало того, сорвали, мне лично, Ершов сорвал ознакомление с таємными томами. Поэтому всячески, где, конечно, содержатся правдивые экспертизы, правдивые документы, фотографии, акты. Они, конечно, не хотят знакомиться. Они ходили туда, я сейчас скажу, с 8 по 24 число. Это 2 недели. За 2 недели не было заявлено ничего ими. И за 2 недели можно перефотографировать. У всех сейчас в телефонах даже есть вспышка и все для того, чтобы нормально переснять и ознакомиться себе, принести на компьютер и знакомиться. Все условия были. Если было бы желание. Желание было обратное. Все, что я хотел сказать.
Зрозуміло, Олександр Сергійович. Да, сідайте, будь ласка, я ж кажу, ці обставини повідомлялись вже і ну, суд обізнаний, вже таке враження, що ми там навіть були стільки разів, на цьому акцентувалась увага. Це зрозуміло, це ваші права, тому ну, ви маєте право їх відстоювати, будь ласка.
Да, щось ще хочу зазначити, що коли прокурор Макар і детектив ознайомилися, нормальне приміщення, нормальні там умови. Пройшло 3 роки. За 3 роки прокурор не виявив бажання прийти і ознайомитись, підписати відповідний документ. Так само, коли я знайомився, але нам встановлювали строки ще слідчий суддя, коли ми знайомилися з Цалко, ми також сиділи, нас закривали в кімнаті, ми сиділи, ознайомилися з матеріалом справи, причому я хочу сказати, що детектив Єршов сидів і просто їв при нас бутерброд. І, звичайно, це не відноситься до даного клопотання, але ж я щодо умов. І ми ознайомилися зі всіми матеріалами і підписали відповідні документи. Тому я і заявив на даний час таке клопотання, що все ж таки виконати вимоги 290 і це документально закріпити. Дякую.
Можно еще дополнение? Я просто
Коротка репліка, будь ласка, я ж кажу, ми вже з обставинами знайомі, і в захисника Кострюкова є клопотання, що він в часі обмежений.
Я хочу сказать, что прокурор Макар сказал неправду, что они приходили, как бы, когда их предупредили с ознайомлением. Адвокат Самарець подала в суд на обмеження сроків ознайомлення. Лише після цього вони прийшли.
Є ухвала.
Зрозуміло, ну, я ж кажу, що обставини, пояснення, зараз, секундочку, багато разів ми чули. Будь ласка.
Шановний суд, хотів виключно репліку сказати, що ми в цілому не заперечуємо щодо ознайомлення з документами сторони захисту. Нехай нададуть документи до нас, і ми ознайомимося. Ми не заперечуємо.
Дивіться, зрозуміло, сідайте, будь ласка. Взагалі-то є пропозиція, принесіть документи в суд і в судовому засіданні вручимо і візьмемо розписку. Ну, це як пропозиція. Звісно, ми не можемо примушувати сторони до, скажімо, будь-яких дій. Це диспозитивність, сторони на власний розсуд доводять перед судом переконливість і користуються процесуальними інструментами. Але, ну, по-перше, за кодексом всі процесуальні дії сторон мають відповідні процесуальні наслідки. Це треба враховувати. А по-друге, просто, ну, треба поводитись конструктивно для того, щоб розгляд справи рухався і, ну, кримінальне провадження було дієвим. Так, суд заслухав доводи всіх клопотань, які були наявні станом на дану дату. У нас є клопотання захисника Кострюкова. Просить раніше закінчити судове засідання, надає докази участі в іншому провадженні, яке було раніше призначено.
Так, ваша честь.
Чи є заперечення? Ну, вочевидь, наразі суд вийде до нарадчої кімнати для вирішення питань, передбачених статтею 315. Чи є заперечення проти того, щоб...
Ні, ваша честь, нема. У мене теж засідання на 10:15 в Дніпровському районному суді. 10 година 15 хвилин.
Якщо після виходу з нарадчої кімнати суд лише оголосить рішення, не буде продовжувати судове засідання, заперечень немає.
Просимо підтвердити, ваша честь, дату наступного слухання.
Ну, у нас ще визначена 21.
У нас дата визначена.
Ми працюємо по графіку.
Є, да.
21, ну, у нас дата має бути визначена в межах передбаченого законом строку. Ну, ми вписуємося, так, суддя Мур?
21 вересня? На 8 утра.
Так, добре, зрозуміло. Дата в нас в межах сроків, а вже далі
20, 21.
да, 21-го скоригуємо.
21 на 8 годину.
Відтак, наразі клопотання захисника Кострюкова задовольняється. Ну, там, можете бути вільним після того часу, про який ви зазначали, ну, відповідно, вже на проголошення рішення суду, там, на власний розсуд вирішуйте це питання.
Дякую.
Суд видаляється головуючий білу суддю Кравчука Крука, секретар судового засідання Пузир за участю прокурора Макара, обвинувачених Бондара, Кашуба, Майдановича в режимі відеоконференції Хвіщука, Целка, захисників Кострюкова, Сачого, Прокопчука, Плясова, Сенціцького, розглянувши відкритому підготовчому засіданні обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань з номером останні цифри 870 від 29 березня 2016 року щодо Целка Володимира Йосиповича, наводяться анкетні дані вчинення злочинів, передбачених частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 210 Кримінального кодексу України, Майдановича Вячеслава Сергійовича, наводяться анкетні дані вчинення злочинів, передбачених частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, Кашуба Олександра Володимировича, наводяться анкетні дані вчинення злочинів, передбачених частиною 5 статті 191 Хвіщука Олександра Сергійовича, наводяться анкетні дані вчинення злочинів, передбачених частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, Бондаря Вячеслава Геннадійовича, наводяться анкетні дані вчинення злочинів, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 205 з позначкою 1, частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, враховуючи, що складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд відповідно до частини 2 статті 376 КПК України обмежується складанням та проголошенням її резолютивної частини. Керуючись статтями 303, 309, 314, 315, 316, 369, 372 КПК України, суд постановив призначити судовий розгляд кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань номером останні цифри 870 від 29 березня 2016 року щодо Целка Володимира Йосиповича, обвинуваченого за частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 210 Кримінального кодексу України, Майдановича Вячеслава Сергійовича, обвинуваченого за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, Кашуба Олександра Володимировича, обвинуваченого за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, Фіщука Олександра Сергійовича, обвинуваченого за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, Бондаря Вячеслава Геннадійовича, обвинуваченого за частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 205 з позначкою 1, частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, відкритому судовому засіданні в приміщенні Вищого антикорупційного суду міста Київ, проспект Перемоги, 41, на 21 вересня 2022 року 8 година. Викликати в судове засідання учасників судового провадження в задоволенні клопотання адвоката Кострюкова, захисника обвинуваченого ЦЛК про встановлення строку стороні обвинувачення на ознайомлення з матеріалами сторони захисту в порядку статті 290 КПК відмовити. Ухвала набере законну силу з моменту її проголошення, окремо оскарженню не підлягає. Заперечення проти ухвали можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене частиною 1 статті 392 КПК України. Повний текст ухвали буде проголошено 19 вересня 2022 року о 16 годині. Головуючий суддя підпис, судді, члени колегії підписи. Мотиви будуть викладені в повному тексті. Щодо ознайомлення з матеріалами сторони захисту, сторона захисту, будь ласка, якщо маєте бажання погоджуватись на такий варіант, надайте, будь ласка, матеріали до суду. І в суді будуть створені умови для ознайомлення прокурора, ну і відповідно засвідчення відповідного факту. З метою оптимізації судового розгляду та виконання належного вимог кримінально-процесуального закону. Зрозумілий зміст резолютивної частини рішення.
Зрозуміло.
Судове засідання оголошується закритим.